Були там місяць, можна сказати так, як все почалось. Зайшла сводна рота на базі 7-ї роти 3-го бата і усилена двома нашими підрозділами, двома відділеннями, майже взводом із другого батальйона, усилена двома мінометними розчотами, усилена двома <clears throat> АГС автоматичними гранатометами. Прийшли під час перемир'я. 10 днів стояли, наблюдали, як завдяки Росії возять сепаратисти техніку і усиляються, окапуються, роють бліндажі. І ці 10 днів ми не могли нічого робити, ми тільки спостерігали, слухали їхні переговори і бачили, як поряд з нами там прям дорога проходить від пункту пропуску Ізварино на Краснодон і потім зразу на Луганськ. Ми бачили, як проходить вся техніка, все, що потрібно нашим друзям-сепаратистам. Нічого не могли зробити. Після закінчення перемир'я до нас прибула ще батарея гаубічна 70, Миколаївська, 74-та, по-моєму. 74-та гаубічна батарея, після чого ми почали роботу. По визначеним там цілям, арт-розвідки немає, розвідки немає, ми, грубо говоря, грали по площадям. Через 40 хвилин нашої роботи ми успокоїлись, посиділи. З правого фланга птуром завалили МТЛБ. МТЛБ — це такі до мінометного розчету, така гусенична техніка, там, ну, наче команда сидить. Після того ми отработали ту сторону, знову заспокоїлись. Ще через 40 хвилин нас ще з трьох напрямків обстріляли птурами, противотанкові управляємі ракети і накрили мінометним огнем, в результаті чого був танчик знищений, дві гаубиці і так, ну, покрошили трошки цього. І це все відбувалося після цього. Все це відбувалося на протязі ще 3 тижнів. На протязі цих 3 тижнів на другий день після цього обстрілу, 5 днів кряду, нас обстрілювали досить плотно. Один раз артобстріл почався в 11 годин, а закінчився в 3 години дня. Ми зверталися до командування, що нам робити, як робити. Нам сказали, держіть висоту, і ми 3 тижні там стояли. На третій день після цього артобстрілу була спалена частина техніки БМП. Ті, хто залишились без БМП, ушли в тил. Всі інші залишились. Ну, що розказувати? Розвідки немає, командування долуге. Коли мені позвонили, говорять, що тобі потрібно, я говорю, прийшли безпілотник, тому що над нами регулярно літають російські безпілотники, дають наші координати. Під кінець нашого там перебування міни ложились в 3-5 метрах друг від друга, наскільки була пристріляна територія.
Завдяки тому, що ми в тилу себе, там степ ззаді, і знайшли нелегальну копанку, де знайшли грейдер, такий погрузчик здоровий, і, ну, грубо говоря, угнали його звідти. Ми змогли нарити собі позиції, тому що з тила нам не прийшло ніяких там спецтехніки, як нарила нам окопи, а там камінь, ну, пів метра копаєш, і потім камінь. Нарили нам техніку, варили нам брустверами. Завдяки цьому за ці 3 тижні у нас вийшло 14 ранених, 2 середньої тяжкості і в останній день було 2 двохсотих із 74-ї бригади. В останній день роздолбали все. Все, що там було, роздолбали все, уходило туди одне БМП, від гаубичної батареї нічого не залишилось, 2 мінометних розчота і все. 7 БМП, які туди вийшли, танк, і МТЛБ там і залишились. І 6 гаубиць там і залишились. Ми зібрали боєкомплект, до нас під'їхали спецназ ЗСУ на двох БТРах, в яких була друга задача. Але вони підпали з нами під мінометний обстріл і зрозуміли, що вони свою задачу виконати не можуть. Попросили, щоб їх оттуда вивели. Їм обіцяли підтримку авіації, підтримку артилерії, нічого не було. Воздух закритий. За весь місяць там було два рази, ну, два рази сушки робили і два рази ми їх бачили, як вони літали. Тоді було щастя, ніхто по нас не стріляв, всі сепаратисти ховалися там у себе десь під норою. Уходили ми завдяки тому, що командування вирішило провести розвідку боєм, з фланга ударили, по-моєму, 4 танка і 4 БМП, зайшли в село. А в село вони там дуже хорошо окопані, дуже хорошо контролюють ситуацію, весь їхній регіон вони просматривають, розвідка у них налажена. Друзі росіяни дають їм постійно розвіддані відносно того, де наші гради знаходяться, де наша артилерія знаходиться, як наші колони ходять, скільки, куди і зачем. Вони вийшли в село, там були підорвані мости сепаратистами, взорвані фугаси. Не знаю, як вийшло так добре, що наші дійшли без потерь. Ми загрузились в остатки техніки, і коли уходили, в нашу сторону ще танки стріляли сепаратисти. Ну, таким чином нас зняли з тої позиції, ми откотилися за перший ешелон, другий, і зайшли в тил аж до Амвросіївки. В Амвросіївці ми вирішили, що ми вже попали в глибокий тил. Лягли спати і проснулися того, що в час ночі нас обстріляли градом. Началась там паніка сумасшедша, там люди взагалі були не обстріляні. Всі хотіли все кидати, уїжджати. І, ну, як приклад, два старших офіцера, які там були, старші взагалі на той всій бази, грубо говоря, перевалочні. Вони знялися і уїхали на КП до комбригу. Тобто залишивши бійців, які просто не знають, що робити.
Фамилии какие? Знаете фамилии этих людей?
Я знаю звання їх, а фамілія. Вони уїхали, залишили. Ми так як вже були, ми там собі нарили укриття, сказали людям, як треба рити укриття, яка глибина має бути і те все остальне.
Ну і нас після цього в обід зняли всі залишки цієї роти, яка осталась. І після цього ми приїхали до комбріга, комбріг сказав: "Спасибо, красавчикам, їдьте додому, поки відпочинете". Ну, просто у нас вже техніки немає, нам немає чим воювати. Що потрібно? Я розумію, що ви не можете нічого зробити з недолугим командуванням. Бо воно там дійсно дуже дорого виходить їхній військовий досвід за рахунок тих жертв, які там є. Жертви дійсно є, не можу сказати чисто білоцерківці, бо дійсно там набрані у нас служили хлопці із Донецька, Запоріжжя, із Рівного, і 72 бригада, і контрактники там є, і навіть срочники до сих пор службу несуть там. І мобілізовані, тобто це з різних регіонів України, тобто не можна сказати, що це є тільки наша бригада, ну, тобто наші білоцерковчани. Тому я не знаю, хто із них загинув, ну, тобто є загиблі. Хто загинув саме із Білої Церкви, я не можу сказати, тому що інформація, вона так, телефонним радіо, ми дзвонимося, звонимося, ми знаємо, скільки чоловік, де скільки там полягло, а конкретно хто це, часто навіть ідентифікувати дуже важко на місці. Останні 3 тижні вогневий контакт вівся на відстані від 3 кілометрів і більше. Тобто, якщо там я чув, що є інформація така, що ми в окруженні, нема чим стріляти, солдати не стріляють стрілковою зброєю. Ми не стріляємо фактично стрілковою зброєю, бо вона неефективна, нам нема куди стріляти. Гради роблять від 15 км, від 5 і далі до 30 км. Артилерійські установки, танки 2, 3, ракети управляємі противотанкові від 3 до 8. Тобто ми їх навіть не бачимо. Ми можемо тільки засікти, звідки пішов там залп, щоб доложити до тих, хто може туди достати. І вони, якщо в них є можливість, якщо їх не прижали, то це засоби зв'язку як такі відсутні. Дуже погана взаємодія в основі за те, що немає засобів зв'язку між підрозділами. Всі ці совєтські рації, всі ці допотопні вещи, це все, ну, в хлам. Ті рації, які до нас приходять, ці переносні мотороли і тому подобні вещи, це розходні матеріали, ви повинні розуміти, що якщо ви їх поставили, там 100 тисяч штук, то їх через там місяць залишиться 200 з тисячі. Тобто це розходники, які розбиваються, ламаються, згорають. Ну, це розходний матеріал. Носки, труси, білизна, це все розходний матеріал, якого просто должно бути, ну, багато. Українська наша форма не витримує взагалі нічого. Вона буквально за 3 тижні, як ви говорите, вона просто в хлам в тих умовах. Всі ходять або в спонсорській формі там, іноземного виробництва. У мене три форми було. Одна наша, яка нам видали, якої вже давно-давно немає. Одна британська і одна горка, яку російського виробництва, яку нам наш полковник пограничник дав. Це вона, я в ній служу, в принципі.
Технічних засобів не вистачає. Саме головне — це от приборів нічного бачення, тепловізорів, отак не вистачає.
Тактично.
Ми, ну от представте, оборонні рубежі наші були десь в районі 1,5-2 кілометри. Темно, ніч, нічого не видно. Знаєте, як ми охороняли наші гаубиці і наші... Ми просто стріляли в різні сторони із стрілкової зброї на протязі всієї ночі. По кущикам, по горбичикам, по кар'єрчикам, АГС крили. Ми стріляли, і цілу ніч ми стріляємо просто в різні сторони для того, щоб хтось би подумав навмання, да, до нас підійти, то краще подумав, не треба, бо вони стріляють і до них не можна підійти.
Навмання.
Така у нас охрана. Не за допомогою засобів, там, мін, сигнальних ракет, там, ночних приборів ночного бачення чи ще щось, а за допомогою просто того, що ми стріляли в різні сторони. І не спали, ну, ми спали, можна сказати, що ми по 8 часов спали, ми спали так. Там 2 часа, там 2 часа, там 2 часа. От, з продуктами я б не сказав, що така велика проблема. Глибше до тила, з продуктами краще, там і печеньки, там і кава, і все остальне. Більш на передовій, там більше сухпаїв. Вода, сухпаї. Я хоч людина не куряща, і не курю, але скажу вам, що велика проблема — це сигарети. Особливо на передньому краї. Там це як гроші. Тобто там навіть купити за там, 30-40 гривень пачку сигарет нереально, ніхто їх не продає. Зато за сигарети можна все практично отримати. Тобто для курящих це дуже, а так як їх більшість, це дуже велика, ну, от, якщо там є сигарети, це їм легше і психологічно легше, вони так розслабляються. Бо ми наблюдали дорослих чоловіків, які після таких обстрілів вони там плакали, і вони просто, ну, хотіли все кинути, тікати, просто кинувши голову, все, зброю кидали і все, хотіли просто тікати звідти. Таким чином, так би і загинули, мабуть, якби просто втікли. Паніка, вплоть до того, що офіцерський склад, ну, жарко, замполіт, я третій батальйон непогано знаю, бо вони були прикомандіровані, знаю їхніх і комбата, і начальника штабу, і всіх. В бойових умовах вони не мають досвіду, взагалі ніякого. Часті конфлікти з рядовим складом, який часто старше і десь розумніший за них. Ну, просто старший навіть по возрасту.
Опитніше.
І досвідчені, так. Да. Ніяких чітких команд, коли починається обстріл, немає, вони сидять в бліндажах так само, як і ми, не висувають голову, командують оттуда. Ну, вам приведу приклад, нас накрили обстріл, ми бачимо, звідки ведеться вогонь, з тих засобів, які у нас є, ми не можемо відповісти. Ззаді стоїть другий ешелон. Ми для того, щоб вийти на артилерію ззаду, наш сержант виходить на нашого комбата, який десь там, цей комбат виходить на офіцера, який знаходиться на тих позиціях. Той офіцер Дають йому телефон, ми з цим телефоном під обстрілом біжимо до наших гаубиць, даємо тому офіцеру, який коректує вогонь, і він по телефону коректує вогонь другого ешелона через нас туди, приблизно так. Так, 100 метрів туди, 200 метрів туди, сопка така-то, терикон такий-то, стріляємо туди. Відповідно, вогонь неефективний. Навіть градами ми наші стріляли, неефективно. Зато вони стріляють дуже ефективно. У них дуже хорошо налажена розвідка, хороші спеціалісти там служать, я вам скажу.
Ну, наверное, Россия помогает спутником.
То есть армия там.
Там немає ополченців, там служать російські офіцери і російські найманці, які з нами воюють.
Армия.
Оте все, вони навіть самі ці, ну, самі вони називають наших ополченців, ну, тобто цих, що ДНРовських, там, і вони так їх зневажливо якось називають любителями, а там працюють професіонали, які чітко розуміють, що вони роблять.
За людей немає.
Робота, яка у них? Вони виходять скритно на позицію, відпрацювали і уходять. Все. І потім ми ту територію, там, де вони, взагалі не контролюємо. Там колони ходять, танки їздять, гради катаються, як хочуть. Ми ту контролюємо не контролюємо. У зв'язку з тим, що воздух закритий, воздух туди не літає, розвідки ніякої. Так як має робитися по армії, це не робиться. І за того у нас такі проблеми. Ну, я вам поясню, от ми откатилися з переднього краю, глибина оборони вдоль границі 72-ї бригади була 150-200 км. Ми уїхали оттуда, де нас обстріляли, на 150 км, і навіть там нас достали гради. За сутки. Ми уїхали потім на, ви, мабуть, були на ТПУ і на КП бригади, і навіть там була угроза того, що їх обстріляють. Тобто накрили по всій глибині, 72-гу бригаду накрили по всій глибині. Почалась паніка, наші одійшли трошки, їм сказали не здавати позиції, зараз вони зарились, наскільки це можливо. От зараз я дзвоню тому, хто в другому ешелоні був, він стоїть на нулю, з другої сторони границі Росії окопані росіяни сидять у 2-5 кілометрах, дивляться на наших і ждуть, що їм скажуть приказу. І з двох сторон їх криють градами сепаратисти. Наші не можуть ні підійти, ні допомогти ніяк, бо дороги замініровані фугасами, засади, і поранених навіть вивезти неможливо. Остання партія поранених ушла в Росію з білим флагом. І навіть частина охранення, яка з ними пішла, не вернулась, сказала, лучше ми будемо в тюрмі сидіти.
Да.
Так, шановні друзі, давайте будемо закінчувати.
Да, ситуація така, що я закінчу, я скажу. Потрібна, ну, продукти це добре, і це все. І форма продукти, да, но дуже сильно потрібно вплив громадський на офіцерський склад, на тих офіцерів, які тут, і не можуть скоординувати, я не знаю чого. І дійсно потрібна, ну, техніка, ці тепловізори дуже сильно потрібні. Не так вони потрібні, як бронежилети, я вам скажу. Хоча бронежилет хорошо і каска. Ну, я вам привіз би металічну каску, побачив, що таке, коли осколками вона пробита. Ну, дуже потрібні засоби зв'язку, дуже потрібні. Зв'язку немає зв'язку. Між підрозділами потрібні засоби зв'язку, тепловізори, прилади нічного бачення, це саме головне. А про безпілотники це взагалі нереальна мрія. Ви навіть не представляєте, наскільки проще було. Ми сидимо, пустили туди на 10 кілометрів безпілотник. Він собі все визначив, ми накрили і пішли собі далі. Ну, ми цього не можемо зробити, бо у нас немає таких засобів. Хоча в нас, оказується, є в Україні ціла бригада безпілотної авіації, якщо ви не знаєте. На Західній Україні.
Таке питання до Джегура. От йде війна зараз. Ну, неужели не зрозуміло, що зараз треба дорога ложка к обіду? Неужели ці 200-300 тисяч не можна з міста знайти? І купити ті тепловізори, ті радіостанції. Самі волонтери, вони ж дуже-дуже медленно збираються.
Скажіть, будь ласка, як вас звати ще раз?
Ігор Павлович.
Ігор Павлович, ви давайте без таких претензій, я вас дуже попрошу. Щоб ви без претензій до мене взагалі зараз зверталися. Домовились? Бо тому що ми так само зараз, як і ви, намагаємося допомогти всіма можливими силами. І так само, для чого створюються ці координаційні моменти, чого ми зараз спілкуємося з вами?
Я ще хочу.
Для того, щоб правильно було сказано, що треба робити те, що необхідно робити, і купляти те, що необхідно купляти. А такі закиди я так само можу зараз в вашу сторону говорити. Чи не можна знайти? Можна, ми так само шукаємо, як і ви.
Ще мало.
Так само.
Ми за неділю зібрали 40 тисяч, да, чи скільки? 50. Скільки він коштує? 47 тисяч зібрали за неділю. А ви з міськвиконкому, виходить, 120 тисяч виділили. Як це так виходить?
Я вам ще раз, я вже на попередньому вашому, при попередній зустрічі вам говорив, що, на жаль, ми живемо в такий час, коли є бюджетний кодекс, який забороняє з міського бюджету виділяти кошти на такі речі. І те, що можна було по програмі «Турбота» максимально, все було виділено. От і все. Бо тому що дуже легко, як говориться, займатися шапкозакидательством і дуже важко ефективно